Спеціальні ролики для колекціонерів без голограми вже, а саме в сувенірні ролики з спеціальним дизайном. Саме цей ролик ви зараз бачите на своєму екрані. Таких роликів Національний банк України випустив 20 тисяч штук з стандартними монетами 10 гривень 2023 року Україна, Сили підтримки ЗСУ. Єдине, що відрізняється тільки ролики. Паралельно до цих роликів по 25 монет Національний банк України левову частку тиражу, а нагадаю, що ця монета 10 гривень сили підтримки ЗСУ вийшла величезним тиражом, тобто стандартна монета для обігу тиражом 10 мільйонів екземплярів, попакував у звичайні стандартні ролики для монет 10 гривень. Тобто 500 тисяч монет 10 гривень в ось таких ось роликах пам'ятних для колекціонерів, і решту 9 мільйонів 500 тисяч монет у роликах стандартних. Монета має досить звичний дизайн, як для пам'ятних монет для обігу, присвячених Збройним силам України. Єдине, що, звичайно, окрема сторона монети має специфічний малюнок, тобто присвячений силам підтримки Збройним сил України завжди поруч. Отже, скільки ж коштував такий ролик? Такий ролик, державна ціна від Національного банку України був 423 гривні. Ці ролики через Національний банк України, інтернет-магазин та й не тільки були вдало реалізовані. 20 тисяч – це не такий великий тираж, тому, скажімо так, колекціонери їх розібрали. А тепер ми поговоримо, скільки ж колекціонери, які придбали ці ролики, змогли на них заробити. Безумовно, деякі колекціонери, я навіть бачив такі відео і не тільки, ці ролики одразу почали розпечатувати. То на камеру, то просто щоб поштучно ці монети продати. Адже перші монети, які почали продаватися на колекційному ринку, вони були трішки дорожчі, ніж ті, що продаються зараз вже в другій половині або під кінець 2023 року будуть продаватися. Тобто, хто перший розпродав, той і, як кажуть, трішки більше заробить. Ці монети вартують, стандартна монета 10 гривень 23 року у прекрасному стані. Це монета, яка щойно вийнята з ролика. Неважливо, чи цей ролик буде такий пам'ятний, чи звичайний по 40 монет. Якщо її взяти не голими руками, а в перчатках і одразу покласти в капсулу, така монета в найвищій колекційній якості, тобто не бувша в обігу, хоча монета обігова, в неї звичайна якість карбування, То така монета в середньому на дану хвилину, на час моменту відео, коштує в 2-3 рази дорожче номіналу. Як правило, з ціною капсули. Тобто такі монети продають від 20 до 40 гривень штука. Середня така посередня стандартна ціна продажу подібних монет – це 25 гривень разом із ціною капсули. Але ця монета має бути без пальців на полі монети і в капсулі. Тобто одразу не з обігу, а з ролу покладена в капсулу. Скільки ж коштують пам'ятні ролики? Пам'ятні ролики на дану хвилину теж активно продаються на українських аукціонах. Тобто вони вже всі розпродані Національним банком України, а можливо і не всі, а можливо Національний банк додасть ще їх до магазину, адже, як бачите, ще зображення цих роликів і самої монети в Національному банку України в інтернет-магазину не зникло. Це означає, що, можливо, не весь тираж цих роликів був розпроданий. Наразі мені ця інформація невідома, але я допускаю, що не всі 20 тисяч роликів були реалізовані. Але навіть уявімо, що всі ролики розпродані, то великого ажіотажу саме ця сувенірна продукція від НБУ 10 гривень 23 року Сили підтримки Збройних сил України не здійняла. Спочатку такі ролики продавали по 550, 600, навіть один ролик, здається, пішов по 700 гривень за штуку. Але це вкрай рідкісні випадки. Я навіть бачив трагічні продажі, трагічні для продавця, адже один ролик продався за 424 гривні при державній ціні 423 гривні та плюс доставка від магазину. Тобто цей ролик не те, що не приніс прибутку продавцю, який намагався заробити на ньому додаткових грошей собі, а приніс збиток, адже він продав його майже по ціні Національного банку України, ще й заплатить комісію аукціону з проданого лоту. Стандартна така посередня ціна продажу цих роликів в сувенірній, знову ж таки, упаковці на сьогодні – це близько 450-500 гривень. Але великий масив продажів я спостерігав саме 450-460 гривень за ролик. Тобто це ціна майже Національного банку. Ну, погодьтеся, 423 гривні ціна Національного банку України і 450-460 гривень. Тобто на сьогодні ми фіксуємо, що Ці ролики не користуються надзвичайним попитом серед колекціонерів. Чи то тираж їх значний 20 тисяч штук, чи то, можливо, не так багато колекціонерів колекціонує саме ролики монет. Монети поодинці продаються куди активніше і, як ви бачите, з більшим зиском. Все ж таки 2, 3, інколи 4 номінали, а деякі лоти дійсно продавалися спочатку і по 50 гривень за монету. Тобто ціна 10 гривень номінал і 50 гривень, плюс капсула, звичайно. Тобто продавець міг заробити кілька номіналів на такій монеті. Знову ж таки, скільки коштує звичайний ролик монет? Не ось такому сувенірному виконанні по 25 монет, а номіналом 400 гривень. Тобто стандартний ролик монет Сили підтримки Збройних сил України завжди поруч. Такі ролики стандартні по 40 монет номіналом 400 гривень. В середньому, середня ціна, я не дивлюся на мінімальну і на максимальну, продаються за 500-550 гривень. Ну, це така ось середня ціна близько 500 гривень. Тобто плюс 100 гривень на одному ролі монет, із де є 40 монет. Були продажі, звичайно, і трішки дорожчі, але були і дешевші, тому, скажімо так, в середньому 500 гривень. Напишіть, чи маєте ви таку монету в колекції, чи подобається вам дизайн цієї монети. Можливо, у вас є якісь запитання до Ярко Coins, то залюбки пишіть їх в коментарі.